Всім привіт! Я бачу, це всіх цікавить ця тема планшетів. Так що це вирішив зробити такий невеличкий обзор і мою думку на рахунок Lenovo Xiaoxin Pad дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, нагадую, що на AliExpress, я його купив на AliExpress, це у нас версія вісім двісті п'ятдесят шість, я за нього дав з митом вже сім тисяч шістсот гривень, як я не помиляюся, так. Це, це є найкращий за ці гроші планшет, який тільки зараз такий може бути оце на ринку. Він потужний, хороший. Нагадую, що е, в моєму Telegram-каналі ти знайдеш завжди свіжі купони, промокоди, е, також календарик з, з акціями на AliExpress, і також я ділюся знахідками з AliExpress, тобто це коли буде це планшет такий по хорошій ціні, я це в себе на календарику, я його викладаю на, на Telegram-каналі. Так що підписуємось. Так, е, давайте це про планшет. Діагональ у нас дванадцять і сім дюйма. Це у нас сто сорок чотири герци, як бачимо. Ми можемо ставити шістдесят, що було, або сто сорок чотири завжди, або інтелектуально. Тобто він буде це сам регулювати частоту екрану, де буде, де сама програма дозволяє включити максимальну цю частоту, вона буде, а де не дозволяє, тобто це буде у нас мінімально. Оце шістдесят герц. Я рахую, цей інтелектуальний режим, це саме краще, це так, як він зберігає вам дуже сильно сам заряд батарейки. Екран у нас ай пі ес, у нас розширення екрану тисяча дев'ятсот сорок на дві тисячі дев'ятсот сорок чотири. У нас пі пі ай двісті сімдесят три, тобто це у нас це, це досить це хороша картинка, чітка, у нас це пікселів не буде. Планшет продається в варіаціях вісім сто двадцять вісім, тобто вісім оперативної, сто двадцять вісім вбудований, і вісім двісті п'ятдесят шість, і дванадцять двісті п'ятдесят шість. Я рекомендую брати вісім двісті п'ятдесят шість, не брати сто двадцять восьму модель, так як на двісті п'ятдесят шість у нас більше пам'яті, і в нас пам'ять скоріша. Так як на сто двадцять вісім це пам'яті, це пам'ять це помаліше. Також у нас є тут до одного терабайта, це, це можна доставити цю мікро ес ді карточку. Також багато хто робить таку помилку, тобто купляють на сто двадцять вісім і доставляють туди ще картку, наприклад, там цю мікро ес ді на двісті п'ятдесят шість. Але купити хорошу якісну цю картку, вам обійдеться в п'ятсот плюс гривню. І ця картка завжди буде помаліша, чим вбудована ця пам'ять в планшеті. Тобто я не рекомендую, не рекомендую зразу брати малу модель, це беріть зразу на, на двісті п'ятдесят шість. У нас зразу йде чотирнадцятий Android, він обновляється до п'ятнадцятого. Як я не помиляюся, Lenovo навіть обіцяє, що обновить його до шістнадцятого Android, як, як, це якщо він буде в нас.
Також нас тут, ось я десь тут мав ще Аїду, о, Аїда. Також в нас де процесор, дуже хороший процесор MediaTek Dimensity вісім тисяч триста, і в нас йде чотири ядра енергоефективності, це Cortex А п'ятсот десять і ч-, і чотири сильні, оцих сильних ядра, це Cortex А сімсот п'ятнадцять. У нас зроблений цей техпроцес по чотири нанометри. Тобто, що, це, що це кажеться, у нас AnTuTu набирає більше одного мільйона балів. Е, Brawl Stars, Roblox, е, World of Tanks, пі ю бі джі, без проблем. Все це буде в нас, е, це працювати без ніяких лагів на років і три вперед спокійно. У нас батарейка йде на дві тисячі, е, перепрошую, на десять тисяч двісті міліампер, і в нас максимальна, е, оця зарядка сорок п'ять ватт. Я рахую, що це нормально. Також в нас йде один, е, Type-C роз'єм на це версії, помиляюся, три і два. І загальна маса у нас планшета шістсот п'ятнадцять грам. Розміри нашого планшету це двісті дев'яносто один на сто вісімдесят дев'ять і шість і дев'ять міліметрів його товщина. Важить він шістсот п'ятнадцять грам. Також в нас є, е, дві камери, фронтальна і ззаду. У нас, е, ця передня, е, оця ззаду камера має тринадцять мегапікселів, і також ця камера фронтальна в нас має вісім мегапікселів. Це камери дуже прості, тобто якоїсь хорошої якості не очікуйте, тобто це, це прості дзвінки, там меседжер, Telegram, там Skype, ось таке подібне. Також до планшета ми можемо купити чохол, клавіатуру з трекпадом, і наш планшет можна переробити в комп'ютер. Так як в нас є режим комп'ютера, нажимаємо, і в нас ось появляється такий ось режим комп'ютера. Все більш це похоже в нас так йде, як до, до Windows, тобто появляються в нас значки, інтер-, інтернет показує у нас, все більш таке, от йдуть вікна, так як в нас іде Windows. А також сам планшет має, е, вбудовану свою програму Touch Notes, це спеціально під його, е, це фірменний стилус, який потрібно куп-, докупляти окремо. Сам стилус, це питали, це за перо, воно таке зроблено більш як з прорезинового, е, р-, е, цієї резини. Воно екран не царапає, не царапає, такого відчуття, що воно ніби як так їде і так ривками це скользить, немає. Но це зроблять зауваження тільки з його рідним склом. Якщо ви докупите якесь неоригінальне захисне скло, тобто тут відчуття самого, від самого це пера можуть бути інші, так як, е, оригін-, оригінальне скло, е, має таке саме це покриття олеофобне, як і оригінальний дисплей. Що робить це, оце, оце олеофобне покриття? Тобто це робить так, щоб палець дуже гарно скользив по екрані. Також, коли ви ставите будете таку ладонь, у вас будуть лишатися відпечатки цих пальців. На дешевому склі у вас все екран буде ваших відпечатків пальців, а на олеофобному вони будуть, але ледь замітні.
Також у нас перо має одну кнопку, як ми зажимаємо на вісім секунд, у нас планшет, у нас планшет, у нас це перо підключається до планшету. Підключення проходить через Bluetooth. Ось у нас підключено через Bluetooth, до Wi-Fi потрібно підключитися, що він підтягнув для нього це драйвера. Все проходить автоматично. Зарядка через ю ес бі Type-C. Безпровідної зарядки немає. І індикатор. Ось тут білий такий. Коли ми нажимаємо кнопку, у нас викликається наше е, таке скоросне меню. Також воно ось тут така є булька, можемо нажати, в кого є Samsung Note або Ultra, це є стилус, тобто все тут таке саме подібне. Тобто в нас є ей ай-переводчик, це можемо і нотатки тако зразу це викликати, там щось собі намалювати. ей ай-переводчик е, працює, але тільки на англійську або китайську мову. Тобто ось ми, наприклад, виділи, що ми хочемо перевести ось так. Треба залогінитися, я просто не залогінений, робимо переклад, але воно нам переклалось тільки на англійську або китайську мову. Чому так? Так як в нас планшет йде на China ROM, у нас доступна тільки англійська або китайська. Я про це розкажу чуть-чуть, чуть пізніше. Також є оцей точно, Touch Notes, ми на нього переходимо. Це його рідна вбудована програма, де ми можемо малювати, всякі собі нотатки робити, може дитина там або ви щось у собі це бавитися, якісь малювати ці коники або дерева. Тобто, що там пишемо? Тобто я зараз це пишу по екрані стилусом і дуже гарно скользить, немає ніякої затримки. Алі. Ну, тобто, мій Telegram-канал. Ось. Немає ніяких проблем. Також ми можемо тут викликати в меню, тобто, ось так ми намалювали, хочемо щось наприклад, стерти. А, ну. Так, треба ж трошки навчитися. О. Виділили об'єкт, і ми можемо його це стерти, це повернути, або, або <laughs> це перемістити кудись. Тобто це можна, є багато додаткових оцих функцій для, для малювання. Як він працює в сторонніх програм, я ще не знаю, не пробував, але рекомендую використовувати його іменно рідну програму, так як вона для цього це саме краще підходить. Також самого це, це стилуса є інші вбудовані ці функції. Наприклад, як ми переглядаємо ці картинки, ми можемо тако, як Гаррі Поттер, з взмахом стилусу махати в бік, і картинки будуть у нас це рухатися. Або дивимося фільм, тако це, це вверх махати, це піднімати це звук або яскравість. Так як планшет у нас підключений це по Bluetooth, то у нас е, це дальність е, це, це передатчика це досить велика.
На рахунок ще операційної системи. Є тільки одна, є тільки, він продається тільки для китайського ринку, і він йде під China ROM, тобто він тільки для китайського ринку. Англійська або китайська мова. Я вже в одних відео показую, як через SetEdit можна поставити українську мову або любу другу, яку вам зручна, та як заходимо, наприклад, в меню, бачу, в мене вже стоїть тут українська мова. Тобто це нічого не потрібно це перешивати, це просто ми, це в настройках воно скрито, а ми його включаємо. Також Google, оці сервіса тут всі доступні, тут, тут є Google, тут це, це все включається. В минулому відео я це вже робив, я лишу лінк і під цим відео, це можете собі передивитися. І на рахунок, що хочу сказати, прошивки. Це в нас China ROM, тобто в нас тільки англійська і китайська, та як це планшет продається іменно тільки для китайського ринку. Глобальної версії на, на AliExpress його немає. Продається тільки, так пишуть, Global ROM, це є псевдоглобалка. Коли пишуть на AliExpress е, Global версія, Global Version, значить це є іменно справжня глобалка. А Global ROM це є псевдоглобалка. Що це означає? Що у нас будуть зразу з коробки доступні всі Google сервіса, всі мови і, і все подібне, но в нас не буде обновлень по повітрю. Тобто планшет в такому випадку у вас будуть мікрофрізи, він буде це скорше розряджатися, може деколи навіть вас вночі і перезагружатися і тому подібне, так як це буде некоректний Android. Саме краще брати іменно China ROM. Як це знати? Дуже просто. Коли, коли ми включаємо планшет, це перший раз, у нас буде чорний екран і логотип Lenovo. Оце значить в нас, що ніхто в Android не копався. Коли ми включаємо е, це наш планшет і ми бачимо там це чор-, це чорний екран, і у нас будуть жовто-білі букви писати там це, це press the power, це power button to start, або щось подібне, значить хтось копався в Android і ставив цю псевдоглобалку. Тобто ні страшного, він робити буде, але майте на увазі то, що не буде у вас е, обновлень по повітрю і будуть у вас деякі там оці мікрофрізи. І так, що я скажу на рахунок планшету. Планшет є за дану ціну супер. Якщо е, вісім на двісті п'ятдесят шість, там сто, сто сімдесят п'ять, двісті доларів беріть, дуже хороший планшет. Якщо у нас у вас буде там це мито, мито буде мінімальне, там до шістсот гривень. Тобто я, за наприклад, за свій метод дав в районі триста гривень чи двісті вісімдесят п'ять, це подивіться відео, я лишу лінк під низом. Нічого страшного, так як планшет дуже популярний зараз на AliExpress, і я замітив то, що їх дуже сильно розбирають. І китайці на них це трохи підняли вже ціну. Тобто, та я купив за сто один долар, як я не помиляюся його, то вже такої ціни трохи так не, вже, вже не знайдеш. Тобто ця ціна десь в районі буде вже під сто вісімдесят доларів. Але це все залежить від акції. Чим краща акція, тим буде вигідніша вас ціна даного покупку. На рахунок стилусу, і також це в мене оригінальний чохол. Рекомендую купляти оригінальні чехли і оригінальні оці стилуси. Не купляйте від сторонніх виробників, та як вони гіршої якості, і вас, вам це дещо може не сподобатися, так як, наприклад, деякі є чохли, знаю, продають вони або тоненькі, або продають оці силіконові ці, ці бампера, вони приїжджають, це пам'ятаєте. Тут у вас приїжджає все гарно запаковане, новеньке, у мене є на каналі розпаковка, це можете подивитися. Також скло. Скло е, оригінальне, і до нього я ще не знайшов, але бачив скло до його минулої, минулорічної моделі двадцять третього року. Воно, в принципі, має підійти, чим тільки різниця буде, що тут під камеру буде трохи другий виріз і виступ між е, оцим корпусом, я так це зближу, між тут, між корпусом на, на, на цій чорній рамці він буде чуть-чуть менший. Але у вас буде оригінальне скло з хорошою оліф-, оліофобним це покриттям, і воно буде дійсно скло, але не, але, але не пластмаса. Так як знаєш, що дуже багато AliExpress продають багато, тобто там за шість доларів захисне скло, його там в комплекті аж три штуки, тобто, ну, ну це багато. Точніше, що за шість доларів і аж три штуки це, і пишуть скло, це такого це бути не може. Тобто це є... Якщо у вас, правда, є маленька дитина, і вона тако по, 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 по екрані точить, то так. Але якщо хочете купити дійсно щось хороше скло, то це буде в районі до п'ят-, до п'ят-, до, до п'ятнадцяти доларів за одну штучку. І поклеїти її треба буде це, це досить акуратно. Так, звук. Звук у нас де чотири динаміки. Ось у нас один, два. І тут у нас теж один, два. Звук це у нас джей бі ел, чотири динаміки. Звук дуже хороший, музика супер. Ці фільми дивитися дуже класно. Тут зразу великий плюс Lenovo. Також це в нас оригінальний чохол. Бачимо, у нас великий такий це виріз під камеру і бамперок. Тобто, як ми ставимо планшет тако, то ми камерою не торкаємося поверхність. У нас є виріз під стилус хороший. Ще раз кажу, стилус заряджається тільки через це провід ю ес бі Type-C, не через е, безпровідну зарядку. В нього є місце на магнітах, кріпиться він дуже моцно і надійно. Ось, наприклад, маємо, ми його прикріпили магнітом, і ось беремо планшет і трясемо. Так, у нас тут рахується. От. Я його зі всієї сили лупашу, а він тримається капітально. У нас є логотип Lenovo. Тут у нас також це все чистенько. Сам ці матеріали, я б сказав, така якби м'ягенька резина. Тобто дуже хороша текстура. Також сам планш... сам наш чохол має такі оці вирізи, що не закриває ні, ні з одних е, Це функції планшету, і це робить його легким. нуль. Ставимо у нас планшет в чохлі зі стилусом, і в нас є один кілограм шістдесят один грам. Тобто тут магніти, ще раз так покажу, дуже моцні. Тобто у нас стилус, це місце під цей, і от хлопс, воно його моментом ловить, все. І воно у нас нічого не падає. Дякую всім за перегляд. Щось комусь сподобалось, не сподобалось, можете написати в, в, в коментах. Це буде цікаво це почитати. Хто купив такий планшет, може хтось щось про нього так само цікаве розкаже. Це буде цікаво це, це почитати. І також підписуємося на мій Telegram-канал. Ділюся всякими знахідками з AliExpress. Всім хороших покупок!